Як ведмежатко зустрічало Новий рік. Ця неймовірна, але правдива історія трапилась в одному засніженому лісі якраз перед Новим роком. Маленьке ведмежатко спало у своєму ліжечку під теплою ковдрою, яку мама ведмедиха зробила ще восени з пахучих лугових квітів і зеленої травички. І снилися йому солодкі сни. Ведмежа посміхалося і посмоктувало свою лапку. Звісно ж, йому снився мед. Аж заворушилося ведмежатко, аж носик залоскотало. Мишко чхнув раз, вдруге і прокинувся. Меду не було. У віконце світив сріблястий місяць. Тік-так, тік-так вистукував годинник. Тато і мама спали у своїх ліжках і нічого не чули. А Мишкові дуже кортіло меду. Може, мед є в дуплі старої липи, де тато пригощав мене улітку? Прошепотів він, тихесенько відчиняючи двері. Піду подивлюся, а раптом хоч трішки лишилося. Ой-ой-ой-ой, що це? Здивовано вигукнув ведмедик, побачивши перед собою замість зеленої травички щось біле, пухнасте, ще й осяяне сріблястими вогниками. Не лякайся, малюк, це випав сніжок, бо зараз зима, весело підморгнув із зоряного неба місяць. А я підсвічую сніжок, і тому він такий блискучий. Але я все рівно хочу меду, пробурчав ведмедик і подибав до знайомого дупла. Він не знав, що бджілки, як і ведмеді, взимку сплять. Але що це? З лісової галявини чувся веселий гомін, пісні. Що за дивина? Чому це звірята галасують? Довкола сніги, ніч, а їм веселощі. Дивувався Мишко, заховавшись за пухнастим білим кущем. А ялинка як гарно прибрана різнобарвними іграшками, гірляндами, та ще й виблискує проти місяця. Погляньте, подивіться, хто до нас на свято прийшов. Це білочка побачила ведмежа і, схопивши його за лапку, потягла до гурту. Такого малюк ще не бачив. Звірята співали, танцювали, веселилися. Новий рік, новий рік, співали звірята. Дідусю Морозе, де ти? Ми тебе вже зачекалися.
Ого-го-го-го-го-го! Залунало верхів'ям дерев. Я вже близенько. Це наш добрий Дід Мороз! Закричали звірята, танцюючи довкола новорічної ялинки. І ось на святкову галявину виїхав на золотих санях Дід Мороз з величезним мішком подарунків. Вистачило на всіх. Білочка отримала горішки, лисичка – цукерки, вовчик – пряники, зайчик – морквинку, їжачок – яблучко, а ведмежатку дістався глечик меду. Який гарний сон мені наснився, та ще й справдився, пробурмотів Мишко. Піду тепер у своє тепле ліжечко спати до весни. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, вам сподобалася казочка? Сподіваюся, що так. А тепер дайте відповідь на питання. Не забувайте відповідати повним реченням. Про кого була казочка? Казочка про маленьке ведмежа. А чому ведмедику не спалося взимку? Бо він дуже захотів меду. Кого побачило ведмежатко на галявині? Ведмежатко побачило звірят – їжачка, зайчика, білочку, вовка і лисичку. А що робили звірята на галявині? Вони святкували Новий рік і танцювали біля ялинки. А хто приніс звірятам подарунки? Подарунки звірятам приніс Дід Мороз. А що отримала білочка в подарунок? Білочка в подарунок отримала горішки. Що отримала лисичка в подарунок? Лисичка в подарунок отримала цукерки. А що отримав вовк в подарунок?
Вовк отримав пряники. Що отримав від Діда Мороза зайчик? Зайчик від Діда Мороза отримав морквинку. Що отримав від Діда Мороза їжачок? Їжачок від Діда Мороза отримав яблучко. Молодці, малята!